У столиці у Мистецькому арсеналі завершилася виставка, присвячена фільму «Тіні забутих предків». Організатори представили не тільки об'єкти, безпосередньо пов'язані з фільмом, але й речі, які репрезентують культуру гуцулів, відображену у стрічці. Одяг головних героїв, який вони використовували під час зйомок відео, епізодів та іще чимало цікавого мали можливість оглянути шанувальники фільму. Після Києва виставку буде розгорнуто в інших обласних центрах, зокрема у Львові.
На виставці представлено не тільки об'єкти, безпосередньо пов'язані з фільмом, а й об'єкти, які репрезентують культуру гуцулів, відображену в тінях. Крім того, відвідувачі змогли побачити записані інтерв'ю з учасниками зйомок і два фільми-рімейки відомої сцени весілля Івана та Палагни, зняті українським режисером Ігорем Подольчаком. Дев'ять залів експозиції – це дев'ять своєрідних етапів створення фільму. Кожен із них дає можливість подивитися на тіні під різними кутами. В експозиції вперше були представлені розкадрування, зроблені Сергієм Параджановим, які зберігалися півстоліття в особистому архіві Володимира Луговського, другого режисера «Тіней». Такі ж невідомі роботи Георгія Якутовича, художника фільму, фотографії та свідоцтва Тіберія Сільваші, який у студентські роки був фактично волонтером на зйомках картини, інтерв'ю та проби Геннадія Юхтіна, який був утверджений на роль Івана ще до того, як вона перейшла до молодого актора Миколайчука, а також роботи Лідії Байкової, яка створила світ унікальних костюмів «Тіней забутих предків».
Я надзвичайно захоплена виставкою. Вона присвячена до п'ятдесятиріччя а, прем'єри фільму «Тіні забутих предків» Параджанова. Що можу сказати? Що я бачу, що людям подобається. Це а, виставка відкрита від компанії «Фільм точка ю а». Сьогодні останній день. А, це був перший український майдан четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у кінотеатрі «Україна». Люди питають е, саме про творчість Параджанова, про мистецтво в цілому. Е, чому, чому подобається, чому саме тут? Ви можете побачити фільм, е, ви можете побачити документальні матеріали, які неможливо знайти в інтернеті. Можна побачити архівні матеріали, які були привезені сюди, саме з музею, те, чим користувався Параджанов, що його надихало, що використовував він під час зйомок фільму. Тобто це все не є а, інсталяцією, це є справжніми матеріалами.